Після «Тіні забутих предків», після його тріумфу, дороги Ільєнка і Параджанова розійшлись. Іллєнко почав повторювати і мріючи бути другим Довженко, почав повторювати все, що він зрозумів у зйомках фільму «Забутих предків», «Тіні забутих предків». Він, правда, не дуже розумів, про що саме, про, саме що він копіює, це відчуття, ну, воно видно. І як і Довженко, він дійсно увірував в те, що Параджанов о, казав про своє, <laughs> що він Довженко копіює. Звичайно, Демуцький його попередив, про що треба краще казати. І Параджанов був розумник, він тримав цю тайну, таємницю. То він, <laughs> Іллєнко, повторював, копіював Довженка. Ну, але хоча у Довженка все-таки був якийсь літературний талант, то у Іллєнка взагалі його не дуже було. То його сценарії взагалі були <laughs> ніякі насправді. І коли він почав це робити, ці двіжі, всі, е, почав робити свої фільми, намагаючись повністю копіювати манеру київської кінематографічної школи, котру Довженко робив майже свідомо. Він розумів, що він копіює, бо він був ровесником, він був маргіналом творчим, ми про нього потім колись порозмовляємо, чому так вийшло. То Іллєнко просто це копіював, він, так як і Довженко, став викладати, став зав кафедрою режисури, і ознакою того, що він був копіювальщиком, котрий отримав знання про як робити фільми київської цивілізації через треті руки, він не випустив жодного режисера. Уявіть собі, він був на великих, він був на великих ресурсах, досить великих для України. Він знищив майже три курси режисерських, бо кожен з режисерів, котрого би він випустив з Карпенко-Карого у Національного університету України, вони були б конкурентами. А так, на останній свій фільм «Молитва про гетьмана Мазепу» він висмоктав фактично весь бюджет Міністерства культури України. Тобто він дуже добре контролював виникнення своїх конкурентів і фактично визнаваючи тільки їх на рівні асистентів або режисерів, або тих, хто підкидає дрівця в його великий, як він вважав, геніальний, як він вважав, костер. Так що і Іллєнко, котрий повторив долю Довженка, все зрозуміло, я думаю. Це все другорядна, другорядне мистецтво насправді, це копіювання насправді.